Якість і тривалість роботи бензинового чи дизельного генератора обумовлені багатьма складовими. Як працюватиме електростанція, який ток видаватиме, чи буде стабільна напруга. І все це рівною мірою залежить від усіх механізмів, якості збирання, якості застосовуваних матеріалів. Як і будь-який двигун, генератор потребує уваги, регулярного огляду і обслуговування. Один із найважливіших етапів догляду – заміна моторної оливи. До вибору оливи потрібно підходити з усією серйозністю, оскільки неправильний вибір зазвичай призводить до несправності електрогенератора і швидкого зношування двигуна. Вітаємо на каналі dok.ua. Сьогодні розбираємося у деталях вибору моторної оливи для електрогенератора. Здебільшого виробники генераторів в інструкції з експлуатації чітко прописують, яку оливу потрібно застосовувати, щоб не нашкодити техніці. У підборі оливи для бензинового генератора слід враховувати особливості двигуна конкретної моделі. Складність у тому, що бензинові генератори разом із чотиритактними комплектуються двотактними двигунами. У двотактних двигунів немає окремого картера для заливання оливи. У них відразу додається суміш бензину та оливи. Речовини поєднуються з чітким дотриманням пропорцій, олива застосовується тільки стандарту Т2. Вона швидко і повністю розчиняється у бензині, а також повністю прогорає під час роботи двигуна, не залишаючи відкладень на поверхнях деталей двигуна. Важливо! Не кожна моторна олива Т2 підійде для двотактного двигуна-генератора. Паливно-мастильні матеріали типу ТЦВ3 призначені для застосування у двигунах моторних човнів і гідроциклів, які мають постійні контакти з водою. Використовувати в генераторах їх не можна. Вони розраховані на додаткове охолодження, що забезпечується зануренням у воду. Для решти генераторів асортимент оливи набагато ширший, що з одного боку полегшує пошуки, а з іншого утруднює підбір, якщо документація на генератор буде втрачена. Підбирається моторна олива для генератора за двома основними характеристиками – в'язкості SAE, експлуатаційних властивостей API. Двигуни генераторів в цілому можуть працювати з оливами різних в'язкостей. Вибір тут досить широкий. Але оптимальними вважаються показники SAE 10В30 і 10В40. Вони універсальні, однаково підходять для роботи за плюсової та мінусової температури. Якщо ж температура навколишнього середовища опускається до мінус 30 градусів Цельсія і нижче, рекомендовані оливи з в'язкістю 5В30. Для маркування моторних олив діє система API. Вона розроблена таким чином, щоб уможливити підбір продукту максимально відповідного необхідному типу двигуна і терміну служби. Позначка S, перша літера, означає, що олива призначена для бензинового двигуна.
Друга літера характеризує якість оливи. Що далі від початку алфавіту, то якість краща. Наразі найбільш якісна олива має позначку SN. Бажано купувати для бензинових генераторів оливи з маркуванням від SL на пакуванні. Для дизельних двигунів рекомендується застосовувати високоякісну багатоцільову моторну оливу SAE 15W40. При цьому температура навколишнього середовища має бути не нижче мінус 15 градусів Цельсія. Мінімальний рівень якості оливи, рекомендований API, CH, CE4. Таку оливу можна застосовувати в регіонах, де CF4 недоступна, при цьому інтервал заміни має бути зменшений. API не рекомендує застосовувати оливи категорій CA, CB, CC, CD, CG4. Також є значна кількість моторних олив із подвійним допуском API. Вони пишуться через косу риску S, C, де S вказує на допуск для бензинового двигуна, а C для дизельного. Такі оливи універсальні. Коли замінювати? Перша заміна моторної оливи у новому генераторі відбувається вже за 5-20 годин роботи після обкатки двигуна. Точний термін для першої заміни шукайте в інструкції з експлуатації. В такому разі нові деталі притруться одна до одної, згладяться мікронерівності. Олива вбере всі металізовані часточки, стане чорною та замутненою. Цю рідину потрібно обов'язково злити та замінити. Другу і подальші заміни проводять через кожні 50 годин або 3 місяці роботи. Термін заміни уточнюйте в мануалі. Це найбільш оптимальний інтервал заміни, незалежно від навантажень, з якими працює генератор. Скільки оливи заливати? Заливати потрібно об'єм оливи, вказаний в інструкції з експлуатації. Рівень оливи перевіряють за допомогою щупа. Слід підтримувати цей рівень між максимумом і мінімумом на щупі, щоб попередити спінювання. Піна у змащувальному матеріалі завдає шкоди двигуну, оскільки вона не має часточок мастила, що призводить до сухої роботи деталей. Відпрацьована олива не підлягає повторному застосуванню, тільки утилізації. Ми певні, що це відео було цікавим і корисним для вас. Користуйтесь нашими порадами, щоб всі ваші двигуни завжди працювали як справжні швейцарські годинники. І підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати інформацію про догляд за автомобілем і не тільки, бо ми розбираємося в деталях.